Добрий день, любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні ми з вами будемо подорожувати, а допоможе нам в цьому цей чарівний предмет. Здогадалися, діти, що це? Так, це глобус. Глобус круглої форми. Це модель нашої планети Земля. А на цій чудовій планеті є мальовнича, красива країна. Щоб дізнатись, якою країною ми будемо з вами подорожувати, відгадайте загадку.
На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, красна, як калина. І живуть тут люди добрі, працьовиті, і, скажу до речі, ще й талановиті. Землю засівають і пісні співають, на бандурі грають і вірші складають, про ліси і гори, і про синє море, про людей і квіти. То скажіть же, діти, що це за країна? Так, діти, вірно, Україна. Україна – це наша прекрасна батьківщина, країна, в якій ми народилися і живемо. Наша країна славиться своїми родючими землями, своїми горами, своїми ріками. Але найбільше вона славиться своїм талановитим, мужнім народом і своїми маленькими нащадками. Головним містом нашої країни, її столицею є стародавнє місто Київ. Дуже красиве й сучасне місто. Звідси взяла початок українська держава, і Київ – її найстаріше місто. Заснування Києва датується другою половиною V століття, першою половиною VI століття. Згідно з традиціями та легендою про заснування Києва, заведено вважати, що Київ завдячує своєю появою трьом братам із племені полян – Києві, Щекові, Хоривові, їхній сестрі Либідь. Легендою, князь Кий сидів на горі, де нині узвіз Боричів, а Щек сидів на горі, яка нині зветься Щековицею, а Хорив на третій горі, через що і прозвана вона Хоривицею. І збудували вони городок в честь свого старшого брата, нарекли його Києвом. Так місто отримало таку назву.
Кожна держава має свої державні символи. А знаєте ви, які в нас державні символи, діти? Так, діти, це державний герб. Державний герб України або малий державний герб України – офіційний символ держави Україна у вигляді золотого тризуба на синьому щиті. Державний прапор України складається з двох кольорів – синій і жовтий. З давніх давен українська земля була хліборобним краєм, синє море або небо над золотою нивою. Державний гімн України – один з головних державних символів України поряд з прапором і гербом. Державним гімном є пісня «Ще не вмерла України і слава, і воля» на слова Павла Чубинського, музика Михайла Вербицького. Діти, кожен народ має народні символи. Народні символи – це те, що найбільше любить і шанує даний народ. Називаючи народний символ, можна дізнатися, про яку країну йде мова. Українці мають свої традиції, які споконвіку шанують і бережуть. Вишитий рушник – стародавній оберіг дому, символ щасливої долі, злагоди і подружньої вірності, чистоти почуттів і найщиріших побажань. Рушник – це оберіг від злих сил і пам'ять про святе і незабутнє. Вишиванка – національний одяг, несе в собі духовне багатство, високу мудрість і традиційний зв'язок багатьох поколінь. Вишиванку передають з роду в рід, зберігають як безцінну реліквію. Вінок – символ життя, долі, життєвої сили, символ дівоцтва. Він є також символом довершеності. Вінок є частиною українського національного костюма. Калина – символ життя, крові, вогню. Деякі дослідники пов'язують її назву із сонцем, жаром, паланням. Чорнобривці. Для українців чорнобривці символізують дитинство, рідну матір і батька, рідну оселю. Малята, чи сподобалась вам подорож рідною Україною? Що нового ви для себе відкрили? Діти, пам'ятайте, батьківщина – то найкращий край.